друге травня дві тисячі чотирнадцятого року став переломним днем в історії Одеси. Вітаю, мене звати Тетяна Бажанар, і це проект «Новини Live». Як одесити ставляться до подій, які сталися дев'ять років тому, і головне, які висновки були зроблені, запитаємо у містян про це прямо зараз.
друге травня для Одеси – це як ото червона тряпка для бика. І, здається, нічого б такого, всі просто кричать тут одні, ну, <laughs> жгли людей в профсоюзах, а ті. Тобто для мене особисто це все зрозуміло, звідки росли руки, звідки, точніше, ноги цього всього. Людей шкода в будь-якому випадку, але я вважаю, що ніхто не має права просто вийти в незалежній країні на будь-яку площу і топити за інше, за іншу країну. Багато людей не змінились, багато перевзулись. Це дуже прикро. Ну, <clears throat> ще хочеться просто додати, що час їхній закінчився. Вони або, якщо приймуть сторону, або не приймуть, або, ну, будуть, знаєте, доживати своє життя як безродні вівці. Це, ну, це така моя особиста думка.
Це було день пробудження. Тому що я як колишній офіцер, і тому що я починав ще з Афганістану, я знаю, що коїлося в ті роки, і що коїться зараз. Це постійна війна, котра йде, але прості люди її не, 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 не бачать. Вони не бачать, не відчувають, що коїться сьогодні. І воно коїться, коли оці структури, внутрішні вороги, вони добивають людину. Просто людину, котра нічого не знає, як сьогодні їм виживати, фактично виживати. Тому що бачите, що краще воно не стане, тому що е, тільки е, зусиллями людей, коли вони е, разом можуть об'єднуватися, і якраз це питання, то, що було раніше про об'єднання, і зараз про об'єднання, воно може вирішити всі проблеми. Все.
Ну что, если было больше милиции, может быть, и не было вот этой стычки такой. Развели бы их, и все. А так что там было? Ну, наверное, человек десять-пятнадцать милиционеров, а остальных была бойня. Вначале мне как-то было, м, ну, даже неприятно у нас в Одессе вот такое вот, у нас как бы не случалось такого. А теперь уже как-то совсем по-другому смотрится это. Конечно, жалко, люди погибли. Там даже моей знакомой сын сгорел в доме профсоюзов. Ну, все, этого уже не вернешь. Надо жить как-то дальше, надо примиряться. Нам хватает войны сейчас, так чтобы еще тут что-то было, не приведи Господи.
Ну, трагедія сталася. А хто винуват в цій трагедії, я ж говорю, влада должна розбиратися. Погибли люди, неважно, які люди, ну, з якого боку, да, ну, люди погибли. І ніхто нам не сказав, чому, і, і за кого, і чому так трапилось.
Я живу здесь как раз вот, где все происходило, на, на Греческой.
Вот, это, это было страшно просто. И как бы эти ребята, которые вот эти разъяренные, эти камни с бу- с булыжниками, которые вытаскивали. Вы знаете, я уже прожил, я учитель истории сам в прошлом. И, конечно, это было страшно. Я вспоминаю этот день всегда с содроганием, просто с содроганием. И не должны ни повинные люди гибнуть.
Це був проект «Новини Live». Залишайтеся з нами, аби бути в курсі найсвіжіших новин. Пишіть свої питання у коментарях, відповіді на які будемо шукати разом.